57-ма сесія обласної ради восьмого скликання розпочалася з вручення дипломів переможцям другого етапу конкурсу «Безпечні стійкі громади». Участь у ньому взяли 16 громад з такою ж кількістю проєктів. Усі вони спрямовані на підтримку сил оборони.
Це надзвичайно важливо, це є пріоритетом роботи обласної ради і депутатського корпусу, і це те, що є на сьогодні найнеобхіднішим.
Перше питання порядку денного – ухвалення принципів та пріоритетів при формуванні бюджету на наступний 2025 рік. Прозорість бюджету, залученість громадян, збалансованість, реалістичність та результативність – принципи, які були визначені торік і показали свою ефективність цьогоріч. Незмінними залишаються й пріоритети.
Виклики залишаються тими ж, єдина ціль і мета – максимально підтримати наші Збройні Сили України, але не може переходити на другий план стійкість. Це робота підприємств критичної інфраструктури на місцях, надання вчасних послуг, це заклади освіти, це заклади медицини і реабілітації. Ну і турбота про сім'ї загиблих, про сім'ї військовослужбовців.
Вкотре депутати обласної ради підтримали передачу матеріально-технічних засобів декільком військовим частинам. Їх закупили у рамках комплексної оборонно-правоохоронної програми на понад 23 мільйони гривень. Також ухвалили рішення передати з матеріального резерву будматеріали на відновлення житла у Лука-Мелешківській громаді. 26 серпня через російську атаку там зазнали пошкоджень 4 будинки. Загалом депутати розглянули 22 питання. Олена Карбівська, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.